Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
27 липня у Миргороді на Алеї Героїв остаточно попрощалися із загиблим воїном Олегом Гужвієм. Захищаючи Україну, чоловік поліг у запеклому бою під Мар'їнкою ще 22 березня 2022 року. Та дуже непростою і довгою виявилася його остання дорога додому.
Сьогодні ми знову повернулися до місця вшанування нашого земляка, воїна і патріота Гужвія Олега Івановича. Ще далеко 22 березня 2022 року у запеклому бою під Мар'їнкою Донецької області військовослужбовець 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, молодший сержант Гужвій, загинув. І лише сьогодні, через 2 роки і 4 місяці, його прах ляже у місце спочину.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять героя. Віддати останню шану та попрощатися з Олегом Гужвієм прийшли рідні, друзі, знайомі, військові та керівництво громади. На захист України вперше чоловік став за покликом серця у 2014 році. Тоді він служив по контракту у 24-му окремому штурмовому батальйоні «Айдар» 53-ї бригади сухопутних військ України і мав псевдонім Купина. Такою ж мужньою та відповідальною була і його мирна професія.
У мирному житті ветеран-атовець закінчив Академію цивільного захисту і був рятувальником. Цю професію обіймають люди з великою силою волі, люди, які здатні пожертвувати своїм життям заради життя ближніх, люди, які, незважаючи на що, готові кинутися на допомогу. Саме таким був Олег у мирному житті. А ще він був люблячим сином, чоловіком і батьком. Любив життя, мав багато друзів і великі життєві плани. Жив повноцінним щасливим життям, як і тисячі українців. 24 лютого 2022 року підла Росія перекреслила мирні плани Олега і змусила вдруге взяти до рук зброю. 26 лютого він вже був у військкоматі, а згодом і на найгарячішому Донецькому напрямку під Мар'їнкою.
На превеликий жаль, війна – це втрати найціннішого і втрати тих, хто найбільше заслуговує на життя.
Олег Гужвій загинув у дні найзапекліших боїв, коли ворог намагався здобути швидку блискавичну перемогу і здійснював активні цілодобові наступальні дії. Саме завдяки молодшому сержантові Гужвію і таким, як він, самовідданим сміливим воїнам, вдалося поламати плани агресора, і ми продовжуємо боронити рідну землю і зараз.
На початку березня він поповнив склад 54-ї окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи. В запеклих боях 22 березня 2022 року молодший сержант Олег Гужвій загинув, захищаючи нашу Україну, захищаючи наші домівки та захищаючи кожного з нас. На жаль, ті позиції на той момент були зайняті ворогом, і тільки сьогодні наш молодший сержант Олег Гужвій знаходить спокій на рідній землі.
Дорогою ціною українці оплачують свою свободу і незалежність потом, кров'ю, життям і здоров'ям найкращих синів і дочок нашого народу.
Сьогодні ми вшановуємо сміливого солдата, справжнього друга, люблячого сина, брата, чоловіка і батька. Ми схиляємо голови в глибокій скорботі та висловлюємо щирі співчуття батькам Марії Семенівні та Віталію Семеновичу, дружині Олені і сину Тарасу, всім рідним і близьким героя. Нехай опіка Всевишнього полегшить гіркоту втрати дорогої та рідної вам людини.
Урну із прахом героя Олега Гужвія захоронили на місці встановленого йому пам'ятника на алеї героїв у Миргороді.
29 липня заступник Миргородського міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка провів щотижневу нараду керівників комунальних служб. Аби розпочати новий опалювальний сезон вчасно, відповідна підготовка вже триває. Так, спеціалісти перевіряють котельні у громаді, замінюють зношені труби та виконують інші необхідні роботи.
Намічено ряд заходів, внесли, скажімо, коригування у поставлені плани. Зараз на сьогоднішній день ну, люди задавали питання по підготовці, то, реагуючи на ці запитання, внесли деякі коригування і заодно зараз проводимо таку планову обстеження котелень Ну, відповідність графіків ремонтів і відповідність виконаних робіт відповідно, ну, до цих графіків.
На тепломережах, які потребують негайного ремонту, проводять заміну труб на сучасні ізольовані. Таку заміну минулого тижня розпочали на вулиці Гоголя. Роботи будуть проводитися і на інших локаціях.
Ці місця вже були наскільки, скажімо, небезпечні в плані можливих зимових поривів, тому, ну, поки в плані підготовки до зими виконують роботи на переході в районі магазину АТБ. І також планується ще два таких переходи, один по вулиці Гоголя і один по вулиці Незалежності, виконати в цьому році.
Також тривають роботи з відновлення основних мереж електроживлення. Миргородська філія товариства «Полтаваобленерго» відновлює пошкоджені лінії та проводить заплановані ремонти. Сергій Швайка також зазначає, що ситуація з енергетикою у громаді покращилася через зниження температури і додаткову генерацію електроенергії.
І в зв'язку з таким невеличким, скажімо, зниженням температури, на даний момент графіки пом'якчили. І, ну, на сьогодні, наприклад, запланована тільки одна черга відключень. Тому <clears throat> є надія, що з введенням нових генеруючих потужностей все-таки планові відключення будуть так зменшуватися.
Цього тижня у Миргородській громаді проводитимуть роботи з благоустрою та продовжать ремонтувати дороги у місті та інших населених пунктах. На вулиці Оксанченка і частині вулиці Гоголя поточний ремонт дорожнього покриття проведуть найближчим часом. Загалом за планом працюють усі комунальні служби громади. Спеціалісти реагують на звернення громадян і виконують поставлені завдання.
Усім відомо, що вода – чудодійний засіб оздоровлення організму. Купання дає людині фізичне та моральне задоволення, допомагає позбутися стресів. Але, на жаль, для декого такий відпочинок закінчується трагедією. Статистика нещасних випадків на водоймах у Миргородському районі говорить сама за себе.
З початку року по дане число в нас 10 загиблих. 10 загиблих, із них двоє дітей. Якщо брати до уваги начало купального сезону, в нас він розпочався з 1 червня, то на даний час в нас дві загиблих людини.
Алкоголь і водойма – це смертельно небезпечна комбінація, яка значно підвищує ризик трагічних випадків.
Із статистичних даних четверо з Потерпілих вживали алкогольні напої на березі.
Щоб ваш відпочинок був безпечний, запам'ятайте кілька простих правил. Обирайте лише перевірені та облаштовані місця з рятувальними постами і огороджувальними засобами. Якщо не вмієте плавати, не заходьте на глибину, не ризикуйте своїм життям. Ніколи не залишайте дітей без нагляду, навіть короткий недогляд може призвести до біди. А ще під час сильної спеки не занурюйте стрімко у воду, яка значно нижча за температуру навколишнього середовища. Таке різке охолодження може викликати судоми та серцеві розлади. Важливо також пам'ятати, що переоцінювати власні сили під час рятування потопаючого – це небезпечно. Бажання допомогти може перетворитися на ще більшу трагедію.
Якщо людина та, що тонеть, ухвати за вас, вона вас не відпустить. І там, де один рятувальник, ну, потопельник, там може бути і два потопельника. Тому, побачивши таку людину, та, що тонеть, ми беремо підсобні речі, тобто це може бути пляшка під води 5-літрова, це може бути гілка, це може бути вірьовка. Підпливаємо в рятувальний круг, коли ми на такому пляжі, як зараз, знаходимося. Беремо його, кидаємо потерпілому і потім ми його транспортуємо до берега.
Навіть якщо людина перебуває у свідомості, її обов'язково потрібно передати медикам для подальшого огляду. Шок чи інші непомітні симптоми можуть стати причиною ускладнень.
Все одно ми звертаємося до лікарів і передаємо його в карету швидкої допомоги. Вони надають йому медичну допомогу.
Якщо ж людина без свідомості, до приїзду лікарів швидкої необхідно надати їй першу допомогу.
По-перше, звільнити дихальні шляхи, перевернути на бік, відкрити, постаратися рот, звільнити там воду, потім накласти ватно-марлеву пов'язку, носову хустинку і робити непрямий масаж серця. 30 натискань, 2 вдохи. Це все треба робити комбіновано з другою людиною, яка попередньо викликала швидку. І поки швидка не приїхала, ми повинні працювати над цією людиною. Тобто це від 3 до 5 хвилин ми повинні качати.
У разі надзвичайної ситуації не гайнуйте час на пошуки інших номерів. Звертайтесь до Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Звертаємося за номером телефона 101. Також не соромимося, не шукаємо інші номера, дзвонимо на 101 і служба порятунку екстрено виїжджає на надання допомоги.
Пам'ятайте, що уважність і дотримання правил безпеки на водоймах можуть зберегти життя вам і ваших близьких.
У Миргороді на базі місцевого центру надання адміністративних послуг працює Центр рекрутингу української армії. Ця ініціатива покликана допомогти громадянам знайти роботу в лавах Сил оборони. Працівники центру не мають відношення до мобілізації, а шукають дійсно вмотивованих чоловіків і жінок на різноманітні посади в Збройних силах України. Серед пропозицій багато вакансій у різних частинах і бригадах, які підбираються для людей згідно з їхньою спеціалізацією та навичками, розповідає рекрутер Тетяна Яценко.
Нашим основним завданням є рекрутинг громадян на військову службу, переважно за контрактом. Перевагами цього є можливість обрання професії, відповідних бригад, відповідної військово-облікової спеціальності в тій частині або бригаді, яку хоче безпосередньо людина обрати.
База вакансій, які пропонує армія, оновлюється дуже часто. Якщо ж відповідної посади немає, фахівці залишать вашу заявку і повідомлять, коли вона з'явиться. Звернувшись до рекрутерів за телефоном або особисто, громадяни можуть отримати детальні роз'яснення і консультації. Далі працівники центру можуть сконтактувати з представником тієї чи іншої військової частини та повністю супроводжуватимуть до підписання контракту.
Ми працюємо як з громадянами України, так і з іноземцями безпосередньо по їхньому запиту. Тому запрошуємо до нас в центр з можливістю підібрати найкращого варіанту саме для вас. Це всі військові вакансії, але є вакансії і бухгалтерів, і медичних сестер, і прес-офіцерів, і зв'язківці. Найбільший запит зараз на бойових медиків, на водіїв, ну а також бойові всякі спеціальності.
Військовослужбовці, які проходять службу за контрактом, мають низку переваг щодо прав та соціальних гарантій. Це, зокрема, можливість вибору частини, спеціальності та кар'єрне зростання. Також військові можуть вступити до вищих навчальних закладів без відриву від служби. Ще одне право, яким можуть скористатися контрактники, це робота за місцем служби чоловіка або дружини.
Були такі випадки, коли у людей є родичі якісь, які служать в якійсь певній бригаді, і людина зацікавлена проходити військову службу за контрактом саме там з друзями своїми, з колегами по роботі. Тому у нас є така можливість підібрати вакансію, посаду в тій чи іншій бригаді, яку хоче безпосередньо людина.
Звернутися до Центру рекрутингу української армії, що діє у Миргороді, можна за номером телефону, який ви бачите на екрані, або ж особисто прийти до Центру надання адміністративних послуг.
Ми знаходимося в центрі надання адміністративних послуг за адресою вулиця Гоголя, 171/1. Ми приймаємо громадян з 8 ранку до 17.
Рекрутинговий центр у Миргороді працює з кінця квітня. За цей час для вибору роботи у війську до фахівців звернулося близько сотні людей.
Магазин «Тепла хвиля» для вашого опалення пропонує підлогові газові, твердопаливні, двоконтурні навісні та електричні котли із монтажем, гарантією та сервісним обслуговуванням, чавунні та зварювальні вироби, циркуляційні насоси, байпаси у зборі, утеплені труби та фурнітуру на димохід котла, стабілізатори, безперебійники та генератори. Також в наявності маємо колекторну водяну систему у зборі для теплої підлоги, якісну трубу із кисневим бар'єром та утеплення під неї, великий вибір електричної підлоги, плівка, кабель, мат на будь-яку площу, під різний вид покрівлі. Для постійного забезпечення гарячою водою пропонуємо бойлери та газові колонки, автоматичні, напівавтоматичні чи турбовані. Вулиця Гоголя, 4/1. «Тепла хвиля» – це ідеальні рішення для вашого дому.